Колись усе було простіше. Були собі люди, жили як хотіли, ніхто не вивішував прапорів, не вимагав від усіх визнання. Тих, хто був не таким, не чіпали, і вони не нав'язували себе суспільству. Але щось пішло не так. Тепер на кожному розі майорять кольорові символи. Корпорації підлаштовуються під тренди, а якщо ти раптом не в захваті, значить ти відсталий ретроград. Особливо весело у соцмережах. У Тіктоці кожен змагається, хто швидше вигадає нову ідентичність, бо старі вже не котируються. У Твіттері нова хвиля культури скасування. Сказав щось не те десять років тому, і все, твоя кар'єра похована. Ну, хоча б Трамп поставив крапки над «і», коли відкрито заявив, що вся ця політика ідентичності зайшла надто далеко. Іронічно, але навіть він виглядає голосом здорового глузду на тлі цього хаосу. Так, тепер не можна ідентифікувати себе як камера чи еф тридцять три, чи що ще там. Тим часом у Рашки геїв як чмирили, так і продовжують чмирити. З одного боку, Захід доводить це до абсурду, а з іншого російський режим репресує людей за те, ким вони є. А нормальне ставлення без перегинів, де воно? Чи вже неможливо просто жити, не ставлячи біля свого профілю it is, чи що там, she, she is, he, she, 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 they, а точно, це ж дурня. Корпорації особливо цікаві в цій темі. Щойно починається червень, всі ліплять на свої логотипи веселку, а спробуйте знайти цей прапор у їхніх акаунтах на Близькому Сході чи в Китаї. Там чомусь цінності одразу зникають. Тобто для одних це щира підтримка, а для інших просто вигідний маркетинг. І головне, навіть якщо тобі все це байдуже, тебе все одно втягнуть в цю гру. А якщо, не дай Боже, висловиш думку, яка не вписується в їхній дискурс, готуйся до нападу. Ось і виходить, що вся ця толерантність працює тільки в одну сторону. Ти або за нас, або проти нас. Суть у тому, що ніхто не проти рівності, але коли це перестає бути про рівні права, а стає схоже на примусове поклоніння новій ідеології, то питання, куди ми взагалі рухаємося, до свободи чи до нової форми контролю тільки в інших кольорах. Знаєте, і мене дратує те, що у них навіть трохи більше прав, аніж у нас, звичайних натуралів. Того ж, якого дідька має бути різноманітність в команді. Це що за прикол? Навіщо наймати некомпетентного співробітника тільки тому, що він чорний, жирний чи гей? Я вважаю це гомофобством, коли фірми просто бояться натиску ЛГБТ. Steam – це, мабуть, одна з найбільших корпорацій, які я знаю, яка не піддається впливу цих різнокольорових. Великий респект Гейбу за те, що він створює команду із людей, які дійсно щось тямлять в своїх справах. Він не наймає в команду людей, які є некомпетентними в своїй роботі. І це гарно грає йому на руку. Знаєте, ви маєте право на власну думку, але важливо розуміти, що ви можете когось нею образити. І ось вам дуже толерантний варіант, як можна висловлювати свою думку щодо геїв.
Звичайно, ось кілька варіантів, які охоплюють все Л Г Б Т К плюс співтовариство. Я повністю проти Л Г Б Т К плюс спільноти. Вважаю їхні ідентичності ненормальними та такими, що не відповідають здоровому глузду.
Тобто свою думку ви можете висловити так. Я абсолютно проти ЛГБТК плюс спільноти, вважаю це збоченням та абсурдом. Прийшлось підбирати слова, щоб на мене не змогли подати до суду. От у такому світі ми живемо. А ось вам ще одне відео, де чувак просто маніпулює цією довбаною системою, кажучи, що він асоціює себе з камерою.
Хлопці, вам не можна знімати теле... Та, він не знімає, він ідентифікує себе як камера.
Ти ідентифікуєш себе як камера?
Mm.
Окей.
І я вважаю це геніальною маніпуляцією цим прогнившим світом. А ось ще одне відео, де чувак асоціює себе котом, але коп ставить його на місце.
Це мій бажаний метод ідентифікації.
І це...
Це дзвінок для котів, і зараз я ідентифікуюся як кіт.
Справедливо. Інформація на цій табличці, я припускаю, належить вам, бойфренду, так?
Це так грубо, сподіваюсь, ви знаєте, що я записую.
Ну, я не мав на меті вас образити, але він просто ідентифікує себе як кіт.
Я його власник.
Окей, що ж, слухайте, ми можемо це зробити по-поганому, якщо хочеш. Ми можемо відбуксувати цю машину, бо, наскільки я знаю, коти не мають ліцензії на керування транспортними засобами в штаті Каліфорнія. Ми можемо викликати службу контролю за тваринами, щоб вас забрали до притулку, де власник зможе прихистити вас за попередню плату в розмірі сімдесят євро. Після того, як вам зроблять необхідні щеплення, включаючи щеплення від сказу.
Що нам робити? Я не знаю, у мене немає сімдесяти доларів.
Сер, я також можу а, звернутися до фахівця з психічного здоров'я, що прийшов сюди і оглянув вас, тому що ти думаєш дозволити йому зробити щеплення від сказу. Замість простого ай ді зробіть щось таке, щоб я міг віддати вам квиток і піти далі.
Бо нефіг порушувати, блін. Наступне відео про афроамериканців.
Попереджую, хто не підпишеться, полетить.